Декілька днів тому в мене була така ситуація, що одна особа, дивлячись на мене на такій зустрічі, запитала мене: «Що ти так тихо сидиш? Що ти такий сумний?» Ну, а я просто сидив собі тихо, нічого якби не суму якогось особливого не відчував, просто собі сидив. І після того я так, ну, досить багато роздумував на цю тему і так запитав себе, чи Ісус дійсно хоче, очікує від мене, щоб я після Пасхи, в цей пасхальний період дійсно просто постійно усміхався, був усміхнений, довольний з усього, що просто з мене ця енергія, аж щоб вона просто виходила на усі напрямки світу. І так задумувався, і так, ну, в цьому сьогоднішньому слові прийшла до мене відповідь. Бо я зрозумів, що радість не є наслідком Воскресіння, тільки наслідком віри у це Воскресіння. Ну, бо так подивимося, наприклад, на цих учнів, які йшли до Емаус. Причиною їхнього смутку було розчарування. Вони думали, це буде цей Месія, який дасть їм вільність, який звільнить Ізраїль з цього рабства, з цієї залежності від римлян. А це не сталося. І тому з'явилося це розчарування. Ну і Ісус яким чином зарадив цьому їхньому смутку? Яким чином Він це зробив? Він зарадив цьому смутку таким чином, що дав їм віру під час ламання хліба, тобто в знаках, і своїм словом. Те, що кожного дня відбувається в Євхаристії. Ламання хліба і слово. Таким чином Ісус дав, розбудив в них віру, і цей смуток він їх залишив. Вони потім, як наслідок віри у те, що Ісус насправді воскрес, вони розпізнали свого Господа, побігли з радістю в Єрусалим. З радістю, яка була наслідком віри.
А в першому читанні ми зустріли цього кульгавого. Ну, це теж цікава ситуація, бо він теж був смутний. А що було причиною його смутку? Ну, просто його життєва ситуація. Цей брак ноги. І тут кожен з нас може собі подумати, чого мені бракує, чого я не маю, що не дозволяє мені цей брак. Цей брак, який не дозволяє мені тішитися життям, який є причиною якогось смутку в моєму житті. Це може бути якийсь, наприклад, тягар, який ми носимо з собою від дитинства, це може бути просто якісь взаємини з якоюсь особою, це може бути, ну, власне, брак якогось таланту, просто брак чого-небудь. Ісус звільнює цього кульгавого з цього смутку. Яким чином? Ну, власне, цікаво, що цей кульгавий, він не хоче зцілення, тільки він хоче милостині, він хоче грошей. А ці гроші то так насправді такий символ того, що таке тимчасове. Тобто він би хотів, щоб хтось йому допоміг так тимчасово. Так як ми би хотіли, не знаю, мати цей талант, мати, не знаю, наприклад, якусь таку дозрілість, щось таке тимчасове. А Ісус, що дає цьому кульгавому через своїх учнів, Він не дає йому милостині, тільки Він зцілює його повністю. Не залишає в ньому нічого хворого. Він може ходити, він стає зціленим. І те саме хоче зробити з нами Ісус. Він хоче оживити нашу віру. Він не хоче <laughs> зразу дати нам радість і так просто з нічого. Він хоче, щоб ми повірили в Його воскресіння, щоб ми, так як цей кульгавий, щоб ми підвели свої голови і подивилися на Нього воскреслого. Тому що у цій вірі, у воскресіння, тому що Його воскресіння є початком нашого воскресіння, нашого зцілення, нашого зцілення з того браку, який відчуваємо.
Тобто, брати і сестри, ну, запрошую себе і теж кожного з вас, щоб підвести голову і подивитися на цього воскреслого Господа, послухати Його слова, так як це робили учні, щоб подивитися на цей хліб і в цьому всьому шукати віри у Воскресіння. Бо з цієї віри йде справжня радість для життя. Амінь.